Audio Jungle. Audio Jungle.
Дівчата, всім привіт! Ви навіть собі не уявляєте, наскільки наша постава важлива для повноцінного щасливого життя, тому що вона без перебільшень впливає на все наше тіло. І перша причина йти на FIXME – це ваша ідеальна фігура. Тому що, як би дивно для вас це не звучало, але без гарної постави не бачити вам плоского живота та підкачаних красивих сідниць, тому що наша постава і її якісь деформації буде давати вам такий випираючий вагітний животик і плоскі висячі сідниці. І без пропрацювання цього пункту, на жаль, нічого не зміниться, навіть якщо ви будете працювати над цим роками і сидіти на найкращих дієтах. Друга причина йти на FIXME – це наше жіноче здоров'я, тому що м'язи тазового дна сильно страждають, коли у вас є якась деформація постави. А правильне їх пропрацювання, пропрацювання через діафрагмальне дихання дає вам можливість не тільки вирівняти поставу, але й покращити ваше сексуальне життя. Третя причина йти на FIXME – це легкість у всьому вашому тілі. Ви просто зможете нарешті забути про ваші болі в спині, болі в попереку після роботи, якесь відчуття дискомфорту, бажання виправитись і вирівнятись. Це все пропаде тоді, коли ви пропрацюєте вашу поставу. Четверта причина йти на FIXME – це пропрацювання вашого середовища. Ви отримуєте корисні навички по тому, яку позу обирати для сну та які аксесуари для того, щоб не просинатись з набряками на все обличчя. Ви зможете пропрацювати своє робоче місце для того, щоб після роботи у вас не боліла спина, а ваша продуктивність залишалась на високому рівні. Але найголовніше – це внутрішні зміни, тому що наша самооцінка різко змінюється, коли ми розправляємо плечі, гордо підіймаємо голову та подаємо груди вперед. В принципі, люди з гарною поставою сприймаються сильніше та впевненіше. Тож запрошую вас до FIXME, ви точно не пожалкуєте. Доєднуйтесь!